Друзі, усім доброго дня! Мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді буде найкращий в своєму класі та бюджеті електромобіль. Це Hyundai Kona з батарейкою шістдесят чотири кіловати. Це у нас двадцятий рік на максимально зарядженій комплектації преміум. Автівка у нас привезена з офіційних лізингових аукціонів, а саме з Нідерландів. Розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Має сто тридцять чотири тисячі рідного пробігу, вся в заводському окрасі. Має тепловий насос, трьохфазну зарядочку в красивому блакитному кольорі. Кліренс автомобіля складає чесний шістнадцять сантиметрів. По комплектації на лед ді ха ошечки, лінзована лед оптика також підрулює, ой, підсвічує у поворотах. Передні, задні парктроніки, сімнадцять легкосплавні диски на, зимо... на літній гумі з хорошим запасом протектора. Також по комплектації у нас безключовий доступ, сліпі зони в дзеркалах, автоскладування дзеркал, повний електросклопакет, акустика преміальна Крел, звучить вона прям дорого-багато. Зустрічає нас повністю шкіряний салон з перфорацією. Також у нас є електропривід водійського та пасажирського сидіння, що можна зустріти дуже рідко. Ще по функціях у нас кнопочка активації-деактивації сліпих зон, проекція. Ось тут у нас вона виїжджає, заїжджає. Зараз покажу, як це працює. Утримання підрулювання в смузі, датчик, кнопка імітації звуку двигуна, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз. Давайте запустимо автомобіль. Ось так у нас виглядає приборна панель. Так. Ось так у нас при... працює проекція на лобове скло, а точніше на ось цей щиточок, який можна приховати натисканням ось цієї кнопочки. І ось так він у нас складається. Великий сенсорний екран, Android Auto, Apple CarPlay, купа налаштувань, функцій. Салонне дзеркало у нас з автозатемненням. Автомобілі, які їдуть позаду вас, з кривими фарами, не будуть вас сліпити. У нас однозонний клімат, бездротова зарядочка телефону. Звісно ж, два оригінальних ключики в комплекті. Електростоянкове гальмо, підігрівчики та вентиляція передніх сидінь, вибір режиму руху, підігрів керма, автохолд, активація, деактивація парктроніків.
Ось такий у нас бардачок. До речі, є виписка по цій автівці від офіціалів. Забіжу наперед, мінялись тільки антифриз та оновлення е, системи. Більше нічого по автівочці е, не робилось капітального якогось. Чистенький, ціленький салончик, дах, стеля, тобто, перепрошую. Класна шкіра, м'яка, приємна, якісна. Також у нас є ось такий підлокітничок та бардачок під ним. Їдемо далі. Зараз давайте покажу, скільки тут місця. Сяду сам за собою. Відрегулюю сидіння під себе. Так, ось мені комфортно. У нас є датчики світла дощу, також у нас є підрульові пелюстки рекуперації. Тут у нас більша рекуперація, тут у нас менша. Круїз, обмежувач швидкості, все це адаптивне. Працює бездоганно. Заводське тонування задніх вікон. І з цікавого у нас також є підігрівчики задніх диванів. Дуже корисна, важлива річ для ваших пасажирів. Подивіться на стан шкіри позаду. Є у нас ось такий підлокітничок, тут два підстаканечки. Також у нас є система кріплення Isofix. Третій задній підголівник у нас також є. І сідаю сам за собою. Мій зріст сто дев'яносто три сантиметри. І ось мені досить комфортно тут сидіти. Звісно, Kia e-Niro, які у нас також є, вони будуть е, дещо більші, комфортніші, але там і цінник, відповідно, буде більший. Підсвіточки для задніх пасажирів у нас також є. Ось така сіточка. Забіжу наперед. Запас ходу цього автомобіля в теплу погоду складає чотириста — чотириста п'ятдесят і то навіть п'ятсот кілометрів на повному заряді. Все в залежності від того, з яким, е, з яким темпом, на якій швидкості ви любите їздити. Парктроніки у нас також позаду. Тут у нас розміщена камера заднього виду. Зараз, до речі, покажу її якість. Ось такий у нас досить місткий багажний відділ є в комплекті подовжувач, аптечка, набір лампочок, знак аварійної зупинки. Повний комплект автомобіль має сіточка, ось такий органайзер, компресор, герметик. Тут у нас, що це у нас? Омивач лобового скла, буксировочний крюк, викрутка, а знизу у нас тут е, така сумочка для зарядного пристрою. Оригінальний він у нас також в комплекті.
Е, що ще цікавого по автівці? Це у нас передній привід, двісті чотири кінських сили, досить економні мотори. Всі знають, що корейці, е, в плані економності одні з найкращих. Е, також одні з найкращих вони по довговічності своїх акумуляторів. Вони вже перевірені часом та дуже добре себе зарекомендували. лед оптика світить вночі вона також бездоганно. І що саме цікаве, чого я не бачив або, можливо, не зустрічав, не звертав увагу, у нас додаткова секція, яка в повороті-вивороті керма підсвічує вам в повороті. лед ДХОшечки у нас ось тут. Красивий дизайн, гарний колір. Автівочка у нас розмитнена, сертифікована, е, готова до першої постановки на облік. Вартість першої постановки до, е, двадцять шостого року зараз у нас складає тисячу вісімсот гривень. Сертифікат даємо в комплекті, е, виписуємо повний пакет документів і можемо вас відпускати, щоб ви ставили цю автівочку на облік. Також у нас є доставка по Україні. Якщо по тій чи іншій причині ви не можете до нас приїхати, можемо цю автівочку доставити вам у ваше місто під ключ. Стан на даху у нас все ідеально. Сох акумулятора, до речі, сто відсотків перевіряли. Кому потрібні скріншоти, будь-які відео, перевірки з товщиноміром і так далі. Можемо зробити все для вас без проблем. А, також, якщо у вас не вистачає якоїсь суми, але дуже хочете придбати цю автівочку, у нас є можливість кредитування. Для детальної інформації залишайте свій номер телефону в описі під цим відео або звертайтеся в Telegram, Viber, в будь-який зручний для вас месенджер за номером телефону, який вказаний в описі. Ось. Дуже комфортна, хороша шумоізоляція, класні матеріали. Що я вам ще мав показати? А, камеру заднього руху, як вона, як вона в нас виглядає. Ось така якість. Парктроніки одразу активовуються. І також показує напрямок, куди ми викручуємо кермо. Кермо крутиться одною рукою, все легесенько, жодних проблем. Знизу в нас також є роз'єм, е- прикурювач та ю ес бі-зарядочка. Також продубльована ю ес бі-зарядочка у нас ось тут. Для вашого комфортного ке-, користування. Є навігація.
Є купа різних режимів, налаштувань. Можемо налаштувати таймер виїзду, таймер заряджання, ліміт заряджання та багато іншого. Дуже комфортна автівка в чудовому стані з рідним пробігом сто тридцять чотири тисячі кілометрів. В холодну погоду її сто відсотків вистачає орієнтовно на триста-триста п'ятдесят кілометрів. А якщо ви власник такого автомобіля, будь ласка, напишіть свою думку, напишіть свій досвід в коментарях, скільки такий автомобіль у вас виїжджає взимку. До речі, у нас також є автоматичне ближнє дальнє світло. Жирна, класна комплектація з хорошим станом та пробігом в рідній фарбі. І за ціною всього-навсього дев'ятнадцять тисяч доларів. Чесний підтверджений пробіг, чесна автівка. Знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка один В, автомайданчик Вінкар. У нас величезний вибір електромобілів у наявності: Kia e-Niro, Nissan Leaf, Renault Zoe, Hyundai Kona, Peugeot двісті вісім та багато інших. Кому що цікаво, номер телефону нижче. Телефонуйте, надам детальну консультацію. Дякую, що подивились це відео. Бажаю вам всім гарного дня.